Давно залишились у минулому ті часи в житті Збройних сил, коли головним і єдиним завданням військового фінансиста були примітивні дії. Йому потрібно було лише спокійно сісти у люб'язно надану машину, спокійно доїхати до банку, спокійно отримати десятиліттями визначену до копійки суму грошей і ще більш спокійно повернутись до військової частини і врешті-решт спокійно тицнути пальцем у графу, де розписувались спокійні і задоволені офіцери, прапорщики, службовці. У далекому минулому залишились і спокій фінансиста, і примітивність його завдань, і задоволеність військових. У сучасності із всього вище наведеного залишились лише офіцери і фінансисти. І тепер перед працівниками військових фінансових структур постали завдання державної ваги, завдання, про які раніше не доводилось і чути. Фінансове забезпечення військ. Сьогодні жоден серйозний і навіть другорядний крок в масштабі усього західного оперативного командування чи навіть в масштабі елементарного механізованого підрозділу не може бути проведений без втручання і особистого безпосереднього впливу військового фінансиста відповідної ланки. Військовий фінансист стає чи то не найвизначальнішою фігурою в життєдіяльності військ. Саме без його поради, саме без його розрахунків неможливі ні призов до лав української армії молодого солдата, ні навчальний бій, ні заохочення кращих, ні покарання позбавленням певних відсотків того, хто проштрафився в службі, ні звільнення ветерана Збройних сил, ні суворі будні, ні яскравий парад вулицями старовинного міста Лева. Все це і багато-багато іншого і покладено державою неймовірною відповідальністю на фінансиста з офіцерськими погонами на плечах. Ось чому немає нічого дивного у тому, що місцем проведення навчально-методичних зборів з офіцерами-фінансистами Збройних сил України, молодими лейтенантами, випускниками відповідних навчальних закладів, вже втретє поспіль вище військове керівництво держави обирає саме Яворівський полігон Західного оперативного командування. Адже Яворівський полігон, у найкращому розумінні цього поняття, є саме тією гарячою точкою на військовій карті Збройних сил, де відбуваються найбільш визначальні події, як всеармійського, так і загальносвітового масштабу, наприклад, миротворче навчання «Щит миру». Тут, на теренах Західного оперативного командування, і проходять гарт, навчаються першими практичним діям молоді фінансисти, майбутнє нашої армії.
Перші всеармійські навчально-методичні збори з офіцерами-випускниками відбулись на Яворівському полігоні у період від одинадцятого до п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Потрібно підкреслити, що подібні заходи неможливі без значної підготовчої роботи. Відповідно до рішення міністра оборони України, командувач військами Західного оперативного командування генерал-полковник Сергій Чернілевський видав директиву, на підставі якої була створена оперативна група на чолі з підполковником Андрієм Кішком. У першу чергу був розроблений план підготовки і проведення зборів, а також визначені навчальні місця для проведення занять з командирської підготовки. Для цього були залучені загальновійськовий полігон, де начальником полковник Володимир Андрющенко, а також відома на весь світ залізна механізована дивізія. У перший день проведення зборів перед присутніми виступив начальник головного фінансового управління Міністерства оборони України генерал-лейтенант Іван Марко, який реально окреслив коло основних проблем, мету проведення такого важливого для життя військ заходу.
Колектив військових фінансистів вливаються нові сили, які приносять з собою сучасні знання, молодість, енергію, полум'я молодих сердець. Без цього неможливо уявити собі будівництво, розвиток нашої української армії. Тому в цих умовах будівництво та розвиток Збройних сил, які здійснюються у відповідності з існуючою державною програмою, потребують зусиль усіх військових органів, у тому числі і фінансових. Усі заходи, що вживаються в армії на флоті з метою досягнення високої бойової готовності, оснащення військ, створення навчально-матеріальної бази, забезпечення соціальних виплат особовому складу, невідривно пов'язані з використанням фінансових ресурсів, виділених державою у розпорядженні міністра оборони. Зважаючи на це, у зв'язку з нашою сьогоднішньою зустріччю на зборах хотів би поділитися з вами деякими міркуваннями, зробити окремі висновки і поставити завдання перед вами. Вимогливість до себе і підлеглих, любов до справи, яку ви робите, вміння планомірно і результативно працювати, системно організовувати свою ділянку роботи. Для практичної реалізації цього необхідно систематично працювати над поліпшенням та підвищенням свого військового професійного рівня. При цьому треба стежити за змінами у законодавстві. Кожен поважаючий себе офіцер-фінансист тут не повинен мати якихось білих плям. І я вимагаю не тільки від вас, але й посадових усіх фінансових органів усіх рівнів мати комп'ютерний банк даних, нормативних документів, які регламентують, які полегшують вам Виконувати завдання у практичній діяльності. Нехай не буде для всіх несподіванкою, коли будь-яка планова робота у військах фахівців, представників головного фінансового управління буде розпочинатися, розпочинатися з співбесіди з начальником фінансового органу по знанням ним законодавчих керівних документів. Шановні колеги, повірте мені, весь керівний склад фінансової служби Збройних сил України не відразу зайняв високі посади. Всі ми пройшли і відчули, пережили на собі проблеми, які перед вами, молодими лейтенантами, молодими офіцерами, зараз стають. Тому наступний висновок хотів би зауважити. Ніколи не забувайте про самовиховання і самоосвіту. З перших днів включайте себе до роботи з періодичними виданнями, слухайте новини, слухайте радіо, дивіться телепередачі. Нічого гріха таїти, трапляються ще будні нашого армійського життя, виконання службових обов'язків захоплюють не тільки світловий день, але приходиться працювати інколи і дванадцять, тринадцять, чотирнадцять годин. Будуть і навчання, нічні чергування, нічні заняття, але все, як би воно не складалося, ця службова діяльність, треба знаходити час, треба викраювати ту хвилинку і попрацювати над собою у різних питаннях, і в першу чергу питаннях самоосвіти. Не виключено, що на початку вашої роботи ви будете відчувати певну розбіжність, розбіжність між отриманими знаннями у навчальних закладах і практичним вмінням організувати справу на, е, у межах своєї посади. Вам, можливо, не буде вистачати в роботі методичних навич, навичок, а я б ще більше сказав, життєвого досвіду. Цього не слід боятися, не треба відчувати, відчаюватися і нервувати від можливих невдач. Треба шукати шляхи подолання цих проблем. Тільки проявивши старанність та впертість в доброму розумінні цього слова, можна в короткий термін опанувати секретами фінансової дисципліни в частині своєї і стати професійним фінансистом. Життя та досвід становлення українського війська переконливо стверджують ту істину, що е, тільки систематична наполеглива праця допомагає молодому офіцеру стати міцно на ноги, відкриває перед ним широку перспективу для службової діяльності.
У той же день перед учасниками виступили начальник фінансово-економічного управління Західного оперативного командування полковник Антон Матєша, представники Північного та Південного оперативних командувань, фінансисти військ протиповітряної оборони, військово-повітряних та військово-морських сил України.
Під керівництвом начальника головного фінансового управління генерал-лейтенанта Івана Марка провідними фахівцями головного управління були проведені заняття з тематики фінансового планування та цільового використання бюджетних коштів, виплати грошового забезпечення та заробітної плати, ведення обліку та складання звітності, фінансово-мобілізаційної роботи, структури штабу військової частини та порядку роботи з ним, матеріальної відповідальності та відповідальності за фінансові порушення, а також з питань соціального захисту і пенсійного забезпечення військовослужбовців та членів їх сімей.
Зібрати, поговорити з цими молодими офіцерами нас заставила, заставили сучасні вимоги, у яких і сучасне становище, в яких зараз знаходяться наші, наші Збройні сили і, в частності, е, фінансова система у цілому. Ви знаєте, що ми живемо в умовах обмеженого фінансування. Ми переходимо на ті умови фінансування, виконання кошторисів видатків, які, з якими ми ніколи не зустрічалися, не то, що ці молоді лейтенанти, а навіть офіцери, генерали досвідчені, які, за, за, за спиною яких пройдений певний шлях фінансової служби. В частності, ми з першого січня дев'яносто дев'ятого року перейшли на казначейське виконання видатків. І треба сказати, що практично немає ніяких керівних документів, які б допомогли офіцерові-фінансистові стати міцно на ноги, обіймаючи ту чи іншу посаду в військах. Тому головним фінансовим управлінням була відпрацьована програма, були відпрацьовані певні теми, з якими виступлять майже всі начальники управлінь, всі головні фахівці фінансової служби Збройних сил України, керівники фінансових управлінь оперативного командування видів Збройних сил, які розкажуть, поділяться тими питаннями, які швидше допоможуть стати, оволодіти професійними знаннями, оволодіти тими практичними, практичною тою діяльністю, перед, перед, яка стоїть перед кожним офіцером, фінансистом, випускником поточного року. Це одне питання. Друге питання. <clears throat> Нам хочеться зараз підвищити, організувати підготовку на сьогоднішньому, на, на цих трьох денних зборах Допомогти офіцерам пройти е, становлення молодого офіцера-фінансиста.
Фахівцями оперативного управління штабу Західного оперативного командування та військової прокуратури Західного регіону України були проведені заняття з основ бойової готовності, а також відповідальності за порушення у фінансово-господарській діяльності. З метою ознайомлення з військовим господарством військової частини та набуття досвіду у веденні економічної роботи на базі двадцять четвертої механізованої дивізії були проведені показові заняття на основних об'єктах військового господарства від парку озброєння і техніки до підсобного господарства, а також показано роботу начальника фінансової служби військової частини в польових умовах. На військовому стрільбищі учасниками зборів були виконані вправи стрільб з автомата Калашнікова та пістолета Макарова. На збори було залучено сто шістдесят шість молодих офіцерів, які закінчили військові навчальні заклади тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, випускників військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка, військового інституту при Державному університеті Львівська політехніка та кафедри військової підготовки при Національній аграрній академії. Керівний склад Головного фінансового управління Міністерства оборони України в кількості дев'ятнадцяти чоловік та керівний склад фінансово-економічних управлінь видів Збройних сил України та оперативних командувань. За оцінкою фахівців і всіма подальшими показниками, перші збори досягли мети і дали можливість молодим офіцерам-фінансистам і відчути турботу старших товаришів, і усвідомити відповідальність за доручену ділянку роботи. І вже в період від шістнадцятого до двадцятого жовтня двотисячного року Яворівський полігон прийняв учасників других навчально-методичних зборів з офіцерами-фінансистами Збройних сил України, випускниками двотисячного року та став місцем проведення наради з керівним складом фінансової служби Збройних сил України. Під час зборів фінансистів-початківців ознайомили із організацією роботи служб фінансового та тилового забезпечення. Перед молодими офіцерами виступили особи керівного складу Головного фінансового управління Міністерства оборони України, видів Збройних сил України та оперативних командувань. У роботі зборів взяв участь начальник Головного фінансового управління Міністерства оборони України генерал-лейтенант Іван Марко, який, зокрема, виступив перед присутніми із ґрунтовною доповіддю щодо розвитку Збройних сил України взагалі і задач фінансових органів українського війська, зокрема.
Хочу наголосити ще раз, що сума, яку я назвав шість мільярдів сто дев'яносто п'ять, це та сума, яку наш міністр оборони називає мінімально критичною. Це та сума, отримав яку ми мо-, ми зможемо забезпечити на мінімальному рівні утримання бойової техніки, озброєння, утримання особового складу. На мінімальному рівні. А суму, яку я назвав два і сім десятих мільярда, це та сума, яка попередньо включена до проєкту Закону України про державний бюджет. два і сім десятих мільярда. Крім того, ведеться зараз робота відповідно до державної програми реформування Збройних сил. Нам треба додатково чотириста п'ятдесят мільйонів. Якщо ми цю суму не отримуємо зараз на дві тисячі перший рік, то вести розмову про успішне виконання вимог державної програми реформування Збройних сил ми не будемо. Тому що для того, щоб отримати якийсь економічний ефект від втілення в життя державної програми, треба вкласти. Не вклав жодної копійки, ми не можемо говорити про економічний ефект. Уже в дві тисячі третьому році, якщо бути відвертим, передбачає ця програма отримати ефект близько ста мільйонів гривень. Але я кажу, на сьогоднішній день всі документи, всі необхідні розрахунки, вся потреба представлена до Міністерства фінансів. Разом з тим, підтримки з боку Міністерства фінансів ми не отримали. Сподіваємось, зараз розпочалася робота по першому читанню бюджету у парламенті. Сподіваємося на підтримку народних депутатів.
А як буде в цьому проєкті, чи, чи є е, проблема пільг для військовослужбовців за житлово-комунальні, продовольче забезпечення, яке цього року вони не мають, їм тимчасово призупинили? Чи буде це наступного року?
Да, дійсно, пільги, які військовослужбовці отримали до поточного двотисячного року, вони призупинені на поточний рік. Зараз всі статті, які вносили зміни по цим питанням, ми подали до бюджетного комітету, подавали до Кабінету міністрів. Дещо враховано, дещо не враховано, але, наголошую, робота ведеться як з боку нашого профільного комітету, з боку бюджетного комітету і, безумовно, фахівцями Міністерства оборони.
Тобто твердо сказати, що пільги будуть відновлені наступного року, ви не можете? Поки що це є невідомо.
Це все буде, це все буде залежати від можливостей держави. Якщо ми зможемо, якщо зможе держава виконати дохідну частину на сто відсотків державного бюджету, то я сподіваюся, що мова може йти про відновлення ряду пільг.
А про які суми йде мова? Тобто скільки треба для повного відновлення чи часткового?
Для того, щоб повного, повністю відновити ті пільги, які ми е, втратили, скажімо так, або дія їх призупинена на поточний рік, треба суму близько трьохсот мільйонів гривень.
А які борги має зараз армія перед чи, чи Чи, чи Збройні сили перед військовослужбовцями за постачання продовольства, техніки, то що я ще не знаю, які вони можуть бути.
Я хочу сказати, що в останній час кожен рік ми розпочинаємо із боргів, які виникають станом на перше січня.
Загальна сума.
Так і в дві тисячний рік ми вступили з боргами на суму близько одного мільярда двохсот мільйонів. У тому числі до цієї суми входять борги по виплатам особовому складу. Сума заборгованості перед військовослужбовцями, працівниками складає на перше січня двотисячного року двісті шістдесят шість мільйонів. Треба сказати, що, треба сказати, що передбачалось погашення законом України про державний бюджет, передбачалось погашення цієї заборгованості з урахуванням статті дванадцять закону України про державний бюджет за рахунок тих коштів, які буде, які держава мала отримати від приватизації. Сума понад встановлену норму, вона мала бути спрямована на виплату грошового забезпечення, на погашення заборгованості і на додаткове фінансування грошового забезпечення внаслідок того, що з першого липня було підвищено грошове забезпечення військовослужбовців, в частності посадові оклади. На сьогоднішній день борги зменшуються, і ми довели заборгованість до суми сто вісімдесят три мільйони. Це за рахунок, за рахунок оптимізації структур військових, за рахунок приведення в відповідний порядок обліку, фінансового обліку. Взята буквально кожна сума не виплачена на облік. І, е, як я вам вже сказав, із двохсот шістдесяти шести мільйонів ми е, спустилися, скажімо так, до суми сто вісімдесят три мільйони. Ведеться велика робота з урахуванням дев'ятсот тридцять четвертої постанови по погашенню заборгованості по енергоносіям минулим рокам. Ведеться робота по погашенню заборгованості по іншим питанням. Це і продовольчі ресурси, і речове майно, і в першу чергу це за відремонтовану, відновлену техніку, яка, яку було проведено на відновлюваних підприємствах Міністерства оборони України.
У танковому полку двадцять четвертої механізованої дивізії відбулись показові заняття на семи навчальних місцях. Лейтенантів-фінансистів ознайомили з робочим місцем начальника фінансової служби військової частини, солдатською їдальнею, підсобним господарством, солдатською казармою, солдатським комбінатом побутового обслуговування, які були облаштовані за всіма вимогами військового життя. Молоді офіцери побачили на власні очі також зразкове робоче місце начальника фінансової служби військової частини в польових умовах. Оглянули стрілецьку зброю. На зборах виступив командувач військами Західного оперативного командування генерал-полковник Сергій Чернілевський.
Неодноразово підкреслювалося і буде завжди лейтмотивом на зборах, що для фінансової служби всіх ланок, зокрема Західного оперативного командування, немає більш важливого завдання, ніж реалізація вимог міністра оборони України з питань соціального захисту особового складу, зняття соціальної напруги, суворо цільового та економного використання виділених коштів, попередження крадіжок, виявлення каналів та фактів розбазарювання та зловживань. Безумовно, не залишаться ці та інші ключові проблеми життєдіяльності фінансистів війська і під час проведення на Яворівському полігоні період від двадцять другого жовтня до двадцять восьмого жовтня дві тисячі першого року третіх навчально-методичних зборів з офіцерами-фінансистами Збройних сил України, випускниками дві тисячі першого року. Честь готувати ці збори знову надано фінансово-економічному управлінню Західного оперативного командування. Таким чином, Західне оперативне командування продовжує добру традицію виховання і плекання фінансистів українського війська незалежної держави і проводить ці заходи буквально напередодні десятої річниці Збройних сил України, що дає всі підстави зазначити і наголосити. Всі десять років незалежності і існування Збройних сил України військові фінансисти живуть проблемами своєї армії. Військові фінансисти повсякчасно докладають зусиль щодо всебічної підготовки офіцерів і прапорщиків, солдатів і сержантів до виконання найважливішого завдання – захисту батьківщини від будь-яких зазіхань будь-якого ворога в нашому неспокійному світі.
Я з великим задоволенням хочу привітати всю фінансову службу Збройних сил України з нашим професійним святом. Хочу привітати офіцерів, фінансистів, працівників, які працюють в фінансовій системі Міністерства оборони Збройних сил України, з їх професійним святом. Хочу побажати їм успіхів, як успіхів в особистому житті, так і в їхній професійно, професійній діяльності. І дуже б хотів, щоб нове тисячоліття, дві тисячі перший рік, ми розпочали саме покращення фінансового забезпечення Збройних сил України, чим підняли їхній авторитет, підвищили обороноздатність нашої держави. Всіх вітаю з святом, всього найкращого.